ЄС може залишити українських біженців у себе до березня 2027-го. Тимчасовий захист пропонують подовжити ще на рік, і це буде востаннє. Далі країни-члени визначатимуть, на яких умовах у них житимуть українці та з яким юридичним статусом – працівника, студента, дослідника тощо. По суті, це повернення до довоєнних правил. До того ж, тимчасовий захист може завершитися і раніше 2027-го, якщо запанує перемир'я або ж завершиться війна. Іншими словами, якщо ситуацію в ЄС вважатимуть стабільною. Яка доля очікує на понад 4 мільйони українців на території Євросоюзу, коли спливе дія тимчасового захисту і чи вигадають для них щось принципово нове? Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже більше.
Вітаю! Привіт! Вітаю, вітаю! Заходьте!
На скромній вечірці у середмісті Брюсселя українці вітають українців. Знайома мова, люди і запахи, що долинають із кухні. Там робота кипить і закипає улюблена для багатьох страва.
Я додаю одну ложку цукру, лимон. Зазвичай це не дуже популярна штука. І головний секрет, що я не змішую одразу всі інгредієнти.
Сьогодні за шеф-кухаря Юлія з Донецька. Всіх пригощатиме своїм борщем за фірмовим бабусиним рецептом. Вона одна з мільйонів українок, що вимушено втекли за кордон 2022-го. Каже, тоді всі відчували одне й те саме – страх і розгубленість.
Мені здавалося, що це все не з нами і що це все скоро закінчиться.
А от плани на майбутнє тепер у багатьох різні. Юлія працює в Бельгії, але не може дочекатися, доки завершиться війна. Тоді поїде додому. В Україні на неї з дітьми чекає їхній тато.
Діти дуже швидко подорослішали, виросли, він їх не пізнає кожен раз, коли бачить.
Натомість Анна планує в Бельгії власну кондитерську. Вільно говорить англійською і французькою і хоче лишитися у Брюсселі, бо, каже, семирічна донька повністю тут інтегрувалася.
Мої друзі в Україні, в мене є і помешкання в Україні, а тут я все одно відчуваю себе досі таким як біженцем, на превеликий жаль. Але я буду максимально пробувати залишитися тут і максимально допомагати Україні. І в мене рідний брат зараз воює.
За даними українського уряду, частка тих, хто хоче повернутися, і тих, хто залишиться за кордоном, однакова – по 30% від усіх біженців, а найбільше – 40% тих, хто ще не визначився. Вирішальну роль відіграє безпековий фактор.
Ви знаєте, приймаємо рішення, буває так, з чоловіком вечором спілкуємося, дивимося новини і вирішуємо, що, мабуть, вже час подумати про те, що треба повернутися.
І починаються знову ці атаки на Київ.
Я хочу повернутися, але я маю бути впевнена, що моя донька буде в безпеці. Тобто мені оця гарантія потрібна безпеки.
Через відсутність безпеки в Україні Єврокомісія пропонує її громадянам ще один рік захисту на своїй території, тобто до березня 2027-го. Втім, термін можуть і скоротити, якщо війна завершиться раніше. Поки що ж українці, котрі тікають від неї, надалі зможуть жити і працювати в будь-якій з держав-членів, доки вдома їм небезпечно.
Будемо працювати над тим, щоб обговорити методику і технологію припинення статусу тимчасового захисту, коли обставини це дозволять. А обставини – це, безумовно, настання стабільного миру. До цього статус тимчасового захисту має продовжуватися, це наша позиція.
У цьогорічній пропозиції Єврокомісії подовжити українцям захист є ще одна – подумати над його завершенням. Нових ідей, що дозволили би лишатися в Євросоюзі, не лунало. Брюссель пропонує ті самі правила, що діяли до війни. Тим, хто працює – робочі візи, студентські – тим, хто вчиться тощо. Очікують і що держави-члени розроблять свої програми повернення українців додому.
That could be over a period of a year after the temporary protection ends.
Це може бути протягом року після закінчення тимчасового захисту. І ми також закликаємо держави-члени скористатися гнучкістю, передбаченою правилами.
And we are also urging member states to make use of the flexibilities under the rules.
Звичайно, ми робимо винятки для вразливих випадків, доки їхні потреби не будуть задоволені в Україні, та для сімей із дітьми, які навчаються в школі.
We make exceptions, of course, for vulnerable cases until their needs can be met in Ukraine, and for families with children in
Ми дозволяємо їм закінчити навчальний рік без перебоїв.
Українці можуть затриматися в ЄС насамперед завдяки роботі, каже міграційний експерт Мартін Вагнер. Утім, це стосується висококваліфікованих співробітників. В інших випадках роботодавець може їх замінити місцевими, аби не мати справу зі стосом паперів, необхідних для відкриття робочої візи. Юрист сумнівається, що доки діє тимчасовий захист, країни-члени у межах стратегії виходу з нього винайдуть принципово нові шляхи імміграції для українців.
Any new instrument would mean that we would need to go through a quite long legislative process, which with the legislator, the parliament, the council, and also thereby also member states.
Будь-який новий інструмент означатиме, що нам доведеться пройти досить тривалий законодавчий процес. Законодавці, парламенти, ради, їхні члени – це досить тривалий процес. Тож, гадаю, апетит до такого нового законодавчого інструменту досить низький.
So it's a very long process.
Водночас завжди є можливість щось зробити на національному рівні, і деякі держави-члени вже почали, переважно ті, що приймають найбільше тимчасово захищених.
And I think the appetite for such a new legislative instrument is rather low. But at the same time, I think what indeed we could see.
Серед країн-лідерів, які прихистили найбільше українських біженців – Німеччина, Польща, Чехія. І поки їхні уряди думають, як розпорядитися долею сотень тисяч українців, у Швеції, наприклад, невдоволені темпами і якістю інтеграції. Тому повернення додому пропонують стимулювати фінансово – одноразовою виплатою в 32 тисячі євро. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+1.